І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергова пилочка. 180 штіль вам знайомий народний інструмент. Що ж сталося? Тобто в мене вже якби відео там по цих інструментах якби вичерпне є, але тут просто цікавинка така, що не крутиться. Будемо розбирати. То в мене вперше, ще не було такого, щоб 180-й заклинив. Треба розібрати і подивитися, чому саме він заклинив і що буде робитися для... Коротше, подивимося, чому він заклинив. Розберемо. Сьогодні чисто розборка для того, щоб подивитися, які наслідки і від чого. Давайте з вами розберемо. Як ви знаєте, вже послідовність тут особливо такого нічого сложного. Так, зняли. Сепаратор зняли. Кришка знялась. Фільтр такий чистий, да? Нащо його вовремя міняти? Нормальний фільтр. І тут все нормально, тако там трошки. Та ерунда все. Так. Викрутимо свічку. Будемо поступово рухатися. Свічка тут така, як треба. Маркировка правильна, БПМР 7А. Рухаємось далі. Відкрутимо спереду глушник. Подивимося, що там робиться. Під глушником. Зняли.
Зняли. Так. Поршень, як би то чистий, щоб так якісь царапини там перегрів був, нема нічого. Зараз будемо далі розбирати. Чогось то воно не крутиться. Так. Ускоримо метод. Так, є. Знімаємо. Так. Відкручуємо руки, щоб зняти кришку. Зараз попробуємо подивитися. А вдруг стартер чи ще щось. Поки що якось так. А ну пробуємо. Не рухайся, чуть-чуть. Десь. Все. Ну це якраз на зазори в колінвалові. Рух. Трошки, да? Чистенька. А? Красота. Ну нічого, це таке, це робоча пилка, що ви хотіли. Продувати, чистити час від часу періодично це не той варіант, це треба час мати, а вона працювати має. Це я так думаю, я не знаю, як хто думає. Так, відкрутимо. Ми ж повинні вияснити з вами, що сі сталося з даним інструментом. Не можеш він просто так заклинити. Раз і заклинив. Понятно, що інструмент 11 року випуску. Сальники в нього вже пішли, це ясне діло. Знімаємо. Ну, з 2011-го навряд ли його хтось чистив. Нічого тут ніде не чистилось. Так, ну капець. Ладно.
Так. Послідовність. Знімаємо провід. Забув виняти. Ну, нічого. Так, є. Так, тяга скинута. А карбюратор хоч не хоче рухатись. О, щось там пішов. О, є. Так. Знімаємо шланг паливний. Чуть-чуть заглушимо, щоб не текло, щоб запахів не було. Карбюратор ніхто ніколи не передував. Оце тема. Все, що за 11 років зібралось, так воно і є. Так. Ну, що ж, моторчик звільнили. Мусимо тепер картер від'єднати, бо то нам треба. Ми ж маємо, оскільки нічого не добилися про ворота, значить треба розібрати мотор. Так, оскільки треба розібрати мотор, то знімаємо заглушки. Бачите, тут заглушки ще ні разу не вскривались, напевно, що на ньому. Зняв, ну це була ще та забава. Я вам кажу, що такого в мене не було. Ну, вони просто дубові, може рідко користувалися, ну просто що лежала ця пилка, не знаю. Так, все, роз'єднав, зняв. Ще та забава була, я вам хочу сказати. Як бачите.
Що попробуємо відкрутити без блокировки. Даже прокрутили щось там, дивіться. Насальники все одно треба під заміну. Добре. Так, вставляємо. І пробуємо віджати сцеплення. Йде дуже туго. Все, сцеплення відкрутилося. Сам колінвал дуже туго крутиться. Так, є. Є. Скрізь таке, що капець. Буде що мити. Так. Попробуємо виняти. Так, є. Не йде. Ну, по крайній мірі, вже можна зняти. Так. Імпульсне колечко. Так. І відкручуємо знизу. Так. Один віджали. Шукаємо, де там другий. Є другий. Шукаємо третій. Нічого собі. Цікаво, чи ж воно у нас так туго йде. Є, є, є. Той мішає, треба вручну відкрутити. Є. Так, три випало. Все. Всі чотири випали.
Так. Тут все з'єднане. Ну що, вже, я думаю, можна виймати двигло. Так. Ой, маємо ще провід, помимо того, що треба. Геть проводів не видно, що вони тут є. Так. Ну тепер все. Ось і наш мотор. А? Яка краса. Добавляти. Так, є. Ага. Якраз так. Так, ну що ж. Провернути не дає. Треба хоча б поршень здвинути в нижню мертву точку. Маховик бажано не крутити, тому що там можна зрізати шпонку. Таким чином. Тобто, єдине, яка сторона силова, це ця. Тобто зараз накрутимо назад сцеплення, підведемо за счет зажаття, щоб опустився поршень в самий низ. Бо дуже туго крутиться. Пішло. Так, звільняємо фіксатор. І дивимося. Є. Так, є. Тепер відкручуємо. Попробуємо таким шляхом, щоб зберегти циліндр, якщо він живий.
Бо сальники по-любому під заміну, ви бачите, що тут все мокре. То сальники треба замінити. Так. Тепер беремо. Раз. Кришечка знята. Дивіться, що тут на дніщі коїться. Цікаво, да? Що то таке? Такого, що в мене не було. Перший раз. В основному розбираєш там. Ну і заклинивших пилок в мене не було. А цього, тим більше 180 штіль, щоб він колись заклинив, я не знаю, це треба без масла різати. А тут дивіться, що відбувається. Оу, капець. Та-та-да. Так, ну що, попробуємо якось його потрошки витягнути. Так. То воно само, як завжди, розпадається тут. Вийняв та і все. А тут. Угу. А, йде. Пішло. Так. Пішло. А, яка краса. Пробую вперти. Не йде так. Ух ти. Капець. Зараз щось придумаємо. Так, головне, щоб казав той не навредити. Так, пробуємо. Все, пішло. Підклав. Все, є. Дивіться, яка краса. Я не знаю, що то подумати. Дивіться, що випадає з-під поршня. Дивіться. Цукор який якийсь. Щось нам, мабуть, та не те влили.
Щось та не те влили. От вам. А ну, зараз подивимося, що там всередині робиться. Ну, гільза вижила. Да, не. Просто заклинило. Заклинило за що того, що смазки не було. І воно своє зробило. Дивіться, кольця позасідали, геть не ворухаються нічого. І прикипіло, бачите? Таке відчуття, що щось влили та не те. Вместо масла щось та влили. Ну, варення навряд ли. Може, якийсь лак червоний, такий як масло. Воно собі поробило на лакові і приліпилося. Ну, це як варіант. <laughs> Цікава ваша версія. Може, хто скаже, і подшипники, дивіться, теж є еле-еле. Все, чуть-чуть рухаються. Все поприлипало. Ну, от якось така Штіль 180. <laughs> Не чекав такої зради, казав той, що йому приготовили. Ну нічого. Почистим, помиємо і буде працювати. Ну, на цьому якби все. Це чисто, <laughs> я так поняв, сьогодні shok-контент для вас, шановні. Будьте здорові, до нових зустрічей.